Ворог не припиняє атакувати цивільну інфраструктуру Сумщини. За добу росіяни здійснили майже 100 обстрілів по 33 населених пунктах у 13 територіальних громадах області. Після 15-ї години ворог з артилерії обстріляв околиці Великописарівської громади. На жаль, загинув 50-річний місцевий мешканець. Пізніше ворог повторно атакував Битицький старостат Сумської громади. Унаслідок другої атаки пошкоджені ще близько 6 будинків. Люди, на щастя, не постраждали. Ввечері росіяни атакували село в Краснопільській громаді. Там триває ліквідація пожежі. Наслідки атаки з'ясовуються. У Сумах поліцейські працюють на місці влучання російського безпілотника. Ворожі війська поцілили безпілотним літальним апаратом ударного типу по території одного з підприємств обласного центру. Попередньо, внаслідок обстрілу пошкоджені адмінбудівля, транспортні засоби, а також два приватні будинки. Страждають від ворожих атак і жителі прикордоння Чернігівщини. Вчора росіяни поцілили з дрона по одному з прикордонних сіл Новгород-Сіверського району. Унаслідок удару поранень зазнав 51-річний місцевий мешканець, який у цей час вийшов з будинку у двір. Чоловіка з травмами госпіталізовано, повідомили в поліції. Через безпекову ситуацію у прикордонній громаді Шосткинського району заборонили купатися у водоймах. Ще наприкінці квітня комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Шалигінської селищної ради прийняла рішення заборонити купатися на водних об'єктах громади. Заборону купання на водних об'єктах ввели через небезпеку від вибухонебезпечних предметів у зв'язку з постійними обстрілами та з метою забезпечення безпеки жителів громади, зазначають у селищній раді. У межах нашої громади місця масового відпочинку людей на воді відсутні, тому купання у будь-якій водоймі може бути небезпечним, йдеться у повідомленні. Житель Сумщини у забороненій соцмережі висловлював вдячність солдатам РФ. Йому оголосили про підозру. Як повідомляє відділ комунікації поліції Сумської області, 53-річний житель Тростянця активно користувався забороненою в Україні соціальною мережею попри її блокування. На власній сторінці він систематично ставив схвальні позначки під проросійськими публікаціями та поширював дописи, що містили виправдання злочинних дій країни-агресора. Зокрема, в одному з таких дописів йшлося про вдячність російським солдатам, що супроводжувалося зображенням озброєних людей на тлі символіки держави-терориста.
Слідчі Охтирської поліції за процесуального керівництва прокуратури повідомили чоловіку про підозру за частиною 2 статті 436 Кримінального кодексу України – виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ, глорифікація її учасників. Санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі. Буревій повалив дерева на дорогу між Шосткою та Ображіївкою. Учора Шосткинщину зненацька настала негода. Буревій пройшовся уздовж дороги, яка з'єднує Шостку і Ображіївку, і вона певний час була перекрита поваленими деревами. Комунальники одразу розпочали аварійно-відновлювальні роботи з розчищення дороги. Велися роботи з прибирання повалених дерев та усунення наслідків негоди. Шосткинські волонтери збирають допомогу постраждалим жінкам зі Свеського психоневрологічного інтернату. Уже вдруге підопічні інтернату страждають від агресії росіян. Наразі вони знову залишилися ні з чим. Тому волонтери центру «Шостка Добро» терміново збирають для жінок, якими опікується заклад, речі першої необхідності – матраси, подушки, ковдри, постільну білизну, хоча б вживану, але чисту, вологі серветки, підгузки різних розмірів. Також необхідний жіночий одяг – білизна, штани, кофти, сукні, жіноче взуття. Усе це можна приносити за адресою вулиця Садовий бульвар, 11, волонтерський центр «Шостка Добро» з 8 години ранку до 16 години дня. Також можна допомогти грошима, за які волонтери самі закуплять все необхідне для постраждалих. Кошти треба відправляти на волонтерську картку Світлани Нескоромної за номером 51 68 74 51 74 88 14 48. За інформацією волонтерів, перша допомога підопічним Свеського психоневрологічного інтернату вже доставлена. Як думаєте, що це? Філіал ботанічного саду чи квіткова оранжерея? Насправді і не те, і не інше. Просто приватний будинок, акуратна оселя, яка потопає в трояндах. Всі, хто проїжджає чи проходить повз, не можуть відірвати погляд від цієї неймовірної краси. Благо, завдяки паркану з сітки, цю квітучу естетику видно здалеку. Але квітковий рай тут, біля будинку, тільки починається. Основна частина барвистих рослин розташована на невеликому подвір'ї, яке просто буяє різними кольорами. Жовті, білі, червоні, помаранчеві, рожеві, бузкові, барвисті, маленькі і великі, низенькі і триметрові, плетисті, поліантові, чайно-гібридні, яких тільки троянд немає на прибудинковій ділянці пані Тетяни. Жінка своїми власними зусиллями посадила, виростила і доглядає за майже 100 сортами різноманітних троянд, про які мріяла з самого дитинства.
Ой, любов до троянд ще з дитинства. У моєї бабусі в селі були от такенні чайно-гібридні троянди. Дуже великі. І я їх так любила, ну не знаю, мені казали, що нічого гарнішого в світі немає. Ну, і все. І звідти в мене любов. І до цих пір. Спочатку були звичайні квіти, ну, а потім вже, коли трошки, ну, я одразу купила всі. Одразу. І підготувала всі ямки, біля 100 штук. Чоловік допомагав копати, треба було велику ямищу викопати таку, щоб коренева розвивалась, гарна. І ось так ми зразу засадили все, це, мабуть, років 8 було назад.
Для того, аби придбати одразу майже 100 саджанців, пані Тетяні довелося розпрощатися з доволі великою сумою грошей. Але чого не зробиш заради мрії, посміхається вона.
І я збирала, кошти збирала, да. Я дуже хотіла троянди. У мене подружка є, от вона мені із Сум, ну, в їй була, зараз там вже немає, війна близько підібралась, і вона вже не продає. А от тоді я в її покупала. Вона мені як би розповіла, що і як. Ну і так одразу все я скупила, посадила. Вибрала в інтернеті, да, які сорти. Вже дивилась, щоб і держали дощ, і спеку. Ну, не завжди так. От, наприклад, рози остінки, вони спеку зовсім не держать. Але вони такі, ну, без них ну, ніяк.
Неймовірний лимонний Грехам Томас, незрівняний П'єр де Ронсар, нереальні махрові лілово-бускові квітки Новаліса, елегантна двокольорова представниця сорту «Ювілей принца Монако», дрібненькі шрабові, надзвичайно пахучі троянди. Всі вони зачаровують своєю красою та витонченістю. Для того, аби кожен кущ наприкінці весни зацвів і радував око протягом 4-5 місяців, за квітами потрібен неабиякий догляд. Перш за все, це підкормка, дуже важлива обрізка, ну і збереження куща впродовж зими.
Головне, що я роблю, це я вкриваю їх на зиму. Всі ложаться, я їх вкриваю.
Обрізаєте спочатку?
Ну, якщо плетиста, то ні. Я ж, якщо обріжу, то краси ж не буде. Ну, стараюсь всі щоб лягали. І тоді укриваю.
Але не квітами єдиними, як кажуть. Коли приходить зима і троянди ретельного догляду вже не потребують, пані Тетяна, склавши руки, теж не сидить, а виготовляє чудові вуличні вазони, які у вигляді різних тваринок розташувалися на подвір'ї. Також власноруч майстриня може робити мозаїчні панно, які яскраво виблискують на сонці та додають настрою і позитиву. При цьому спеціальної художньої чи дизайнерської освіти жінка не має, займається для себе, для заспокоєння і релаксу.
Може, щоб пережити цю війну без дуже таких хвилювань. Може, воно мені це допомагає, не знаю. Ну, менше думається про це все. Війна війною, але ж, знаєте, як кажуть, город сади.
Найцікавіше, що наша співрозмовниця втілювала в життя свою мрію поступово, і бажання мати трояндовий сад змогло здійснитися тільки після того, як вона отримала змогу переїхати у власний будинок. Шуткує, що задля троянд довелося купувати приватний дім, але тепер має все, що колись було тільки нездійсненними фантазіями.